Вітаю вас, мої солоденькі! Дякую, що зайшли на мій канал Nadya Taykom. Сьогодні хочу зробити такий розклад на... А, давайте на жовтень. Що нам принесе жовтень? Як завжди, я не буду загадувати окремо там фінанси, роботу, особисте життя. Ми подивимося, що для вас в цей місяць буде найголовніше. Що нам покажуть карти, на що вам треба звернути увагу. От, можливо, навіть те, про що ви і не думали, як то кажуть. От, як завжди, три варіанти по три карти треба буде розкрити, обов'язково роз, розкрию. Вибирайте, будь ласка, ваш варіант. Перший варіант. Що принесе жовтень? Другий варіант. Що принесе жовтень? І третій варіант. Що принесе жовтень? Вибирайте, будь ласка, ваш варіант відповіді. Кому мало часу, ставте на паузу і так робіть ваш вибір. А ми будемо починати. Здрастуйте, одинички. Що принесе жовтень? Хм. Значить, дівчатка, два варіанти розповіді. Перший варіант, те, що прям напрошується саме собою. Якщо ви надумали розлучатися або зараз перебуваєте в стані розлучення, то жовтень для вас буде, як то кажуть, саме на цьому зосереджений. Тобто ви будете виясняти відносини зі своїм колишнім чоловіком, ви будете ділити майно, ви будете влаштовувати розбірки. А, ну, сподіваюся, що до мордобою не дойде. <laughs> Тобто це перший варіант. Другий варіант. Те, що ви до якогось чоловіка настроєні дуже негативно, це однозначно. Тобто хтось тут, як то кажуть, гарно вам потріпав нерви. От. То, що ви весь жовтень будете з ним вияснювати відносини, то це однозначно. Тобто тут, тут ревнощі, тут якісь претензії. Хм. Дівчатка. Питаю, що ти хочеш від моєї дівчинки, він хоче від вас прийняття рішення.
Тут, до речі, можливий варіант, що у вас двоє чоловіків, і він знає, що у вас є хтось інший. І тут він від вас вимагає прийняти рішення. Ну, наприклад, ви заміжня жінка, а у вас є коханець. І ваш коханець ставить вас перед фактом, що давай все ж таки ми або будемо разом, або я пішов і буду влаштовувати своє життя, але без тебе. Тобто тут такий варіант, що вас ставлять перед якимось вибором. Це не обов'язково особисте життя. Можливо, це ваша якась фінансова справа або ще щось. Ну, вас поставили перед вибором. Вам треба прийняти рішення. І цей чоловік у жовтні, до якого ви так негативно відноситесь, однозначно буде вас ставити перед якимось рішенням. Ви повинні щось прийняти, ви повинні щось вибрати в своєму житті. Ну ви ж у мене дівочка мудра, ви ж у мене дівчинка розумна, правильно? Хорошо. Дівчатка. Перший варіант. Все одно все зводиться до розлучення. От я навіть далі не буду роздивлятися ніякі інші варіанти, все одно всі карти звелися до розлучення. Хто не буде розлучатися у жовтні, або хто не планує, хто не подає на розлучення, хто взагалі там не заміжня, то це перший варіант, це однозначно не для вас. Тут сто відсотків розлучення. Тут буде поділ майна, тут буде багато, ем, багато пристрастів, тільки трошки не на ті, не на те направлені. Ви будете вияснювати ваші відносини, ви будете видвигати один одному претензії, ревнощі, злість. І я вам скажу одне, єдине, що можу сказати, дівчатка. Ті гроші, які ви втратите у цьому поділі майна, або на розлучення, наприклад, будете подавати, або ще щось. Тобто я вам можу сказати, ви можете навіть за це не переживати. Да, після цього розлучення у вас багато чого в житті поміняється. Ну, просто з ног на голову тут все перевернеться в вашому житті. Але ви все одно, ви все одно зі своєї п'ятірки пентаклів, втрати майна, вийдете у восьмірку пентаклів. Ви все одно своє майно, те, що ви втратите, ви все одно його заробите. Ви все одно його відновите. Тут можете навіть за це не переживати і е, навіть не забивати собі голову. Ви в мене розумнички, ви в мене професіонали, ви трудяжечки, ви не ждете ні від кого, що вам на голову, як то кажуть, звалиться мільйон доларів, ви його самі собі заробите. Так що я вас не сумніваюся, дійсно для вас це буде морально дуже тяжко, але Да. Спитала, все, що не робиться на краще, на краще, зірочки мої. Однозначно на краще. А ви переживете цей жовтень, да, він буде у вас непростий, але, зірочки, потім у нас сонечко, у нас нові починання, у нас новий світанок після темряви. У вас все починається по-новому. І ви в мене, зірочки, однозначно станете краще, станете сильніше і доб'єтеся набагато більшого без цього чоловіка. І це для вас однозначно на краще, да, ви пішли з цих відносин. Тут ви подали на розлучення або ви пішли від чоловіка. Дівчатка, на краще, ну, тут треугольник. Тут або у вас є е, інший чоловік, або у нього інша жінка. Тут, тут трикутник. Ви ж в мене молодець. Ви все життя отут волочили оцього <clears throat> нехорошого чоловіка на собі. В сім'ю ви тащили на собі. І чоловіком в вашій сім'ї були ви. Бо ви приймали рішення, ви вирішували проблеми, ви піклувалися про батьків, про дітей і про все інше. Ну, може, вже досить всіх тягнути на собі? Може, треба трошечки пожити для себе? Ви ж мене варті цього, ви в мене варті найкращого, зірочки мої. Да, для вас це просто обалденний шанс. Хватайтесь за нього, розлучайтеся, виганяйте нахрен того чоловіка. У вас все в житті буде дуже-дуже добре. Ви встанете з колін і не просто встанете, а станете на десять ступенів вище, статусніше, сильніше. І ви все це не просто переживете, ви йому ще так утрите носа, що він буде ще год десять локті кусати, що він вас відпустив. Повірте мені. Так що не розстроїтесь, да, місяць у вас буде нелегкий, це однозначно. Я тут нічого не можу сказати. Але для вас це на краще, зірочки мої. Так що тримайтеся, ми тримаємо за вас всі кулачки, ми вас всі підтримуємо. І я бажаю, щоб у вас все вийшло так, як ви того хочете. І щоб для вас це однозначно було тільки на краще. Дякую вам. Перший варіант. Переходимо до другого. Мої бубочки. Значить, дивіться, в жовтні, дівчатка, хто давно хотів дитинку, або хто перебуває в законному шлюбі, в жовтні можете завагітніти. Навіть якщо ви про це не думали, це може бути неочікувано, але це дійсно може статися. Карти кажуть, зберігайте спокій. Для вас це на краще, мої зірочки.
Тут можлива вагітність, а можливо отримання статусу законної дружини. Тобто тут або ви можете отримати, да, пропозицію вийти заміж. Рицар Пентаклів. Ваш чоловік, звісно, дуже довго збирався з цією мислею. От. Але він вам зробить, тут, можливо, або пропозиція заміжжя, або народження дитинки. Ну, не народження, а вагітність саме. Ви якось цього дуже-дуже довго чекали. Ну, коли це станеться, для вас це буде якимось ударом. Тобто це для вас настільки неочікувано буде, що, знаєте, от ви цього довго-довго чекали, потім раз, ви вже втомилися чекати, ви вже перестали навіть про це думати, тут на тобі трах-бах, у вас все це виходить, і ви такі, да ну ладно. Да ви що, серйозно? Та я как бы уже и перехотела. Вот. Но, тем не менее, для вас це найкраще. До речі, можливий навіть переїзд. Ну, якщо це пропозиція заміжжя, то ви переїдете до свого майбутнього чоловіка. О. Ну, дівчатка, що вам ще це принесе? Незалежно від того, чи це вагітність, чи пропозиція заміжжя, чи пропозиція, можливо, жити разом. Тобто тут однозначно це вам принесе стабільні почуття, кохання, турботу і сім'ю. Таку, яку ви хотіли. Другий варіант. Я навіть далі не хочу викладати, щоб, як то кажуть, не зурочити. Хай все це залишиться на цій гарній, красивій карті, яка дуже позитивна. Хай воно у вас так і буде, мої зірочки. Я цього дійсно бажаю всім серцем, щоб ви отримали те, що ви хочете. Незалежно від того, чи це майбутня сім'я, чи це заміжжя, чи це маленька дитинка. Дякую вам, другий варіант. Переходимо до третього. Ох ти ж, йошкін, ти матрьошкін. Третій варіант, зірочки мої, у вас жовтень, місяць кохання. Кохання в карколомних позах. <laughs> Туз кубків, шестерка кубків. Тут якесь ваше бажання збудеться. Ви будете себе відчувати коханою, ви будете себе відчувати жаданою. Мої солоденькі, я вас вітаю. У вас дійсно буде гарний місяць в плані ваших почуттів. Тут у вас весь місяць, ви навіть не будете думати ні про фінанси, ні про роботу, тут одне кохання в голові.
А ви заради нього старалися, дівчатка. Я вам хочу так сказати. Тут нарешті ваше кохання буде приносити вам плоди. І ваш чоловік нарешті буде показувати себе з найкращої сторони, як то кажуть. А це перший варіант. Якщо у вас вже є чоловік або коханий, кохана людина, да, з якою ви там, можливо, зустрічаєтеся, або живете, або ви заміжня. Другий варіант. Якщо ви одинока, в жовтні у вас може відбутися знайомство з новим чоловіком. Чоловік, до речі, дуже давно за вами споглядає. Тобто десь він вже про вас знає. Можливо, якісь знайомі показували вашу фотографію. Це щось в мене перше таке на розум прийшло. Або е, соц, соцсітки він, допустим, можливо, моніторить. Тобто десь він вас уже бачив, десь він за вами вже споглядав. І ви йому дуже подобаєтесь, він вас дуже бажає як жінку. Перше, що ви в нього викликаєте, це занадто сильні сексуальні почуття, фантазії. Хоче вас, аж не може. Ну, король жезлів, що ж ви хочете? Тут палкий, пристрасний, гарячий чоловік. До речі, по життю трудоголік, дуже працьовитий, непогано заробляє. Але вас з виду не випускає. Тут дійсно жовтень саме той місяць, коли він може або вам признатися в своїх почуттях, нарешті, або запропонувати бути вам разом, або нарешті почати за вами ухажувати. Дарити вам подаруночки, робити вам якісь побачення цікаві, якісь несподіванки приємні. Тобто тут нарешті чоловік у жовтні почне себе якось проявляти. І це буде основне, того що вам це буде дуже подобатися. І ви будете в такій, знаєте, весь жовтень в такій ейфорії. <laughs> Бабочки в животі, все як положено. Тут дійсно, я, за... я вас вітаю, дівчатка мої. Хоча для вас це буде несподіванкою, ви будете думати, та ну ладно. Такий якийсь взяв оце. Ви якось навіть його опасатися будете спочатку. Чесно вам скажу. Він вам буде казатися якийсь такий хитрий, якийсь дуже наполегливий. Ем, вам, з одної сторони, буде подобатися, що він проявляє свої почуття, а з другої сторони, ви якось трошки його будете опасатися. І для вас це буде трошки несподівано, і ви будете думати, да де ти взявся на мою голову? Чого ти так до мене прицепився? Тут, я так розумію, він буде занадто активний, і вас це трошечки злякає. Ну, ви в мене взагалі жінка незалежна, якби вас взагалі дуже тяжко Підкорити, я би так сказала. Але по ієрофанту мужик молодець, да, дівчатка, він йде для стабільних вам відносин. Ті відносини, які у вас почнуться як просто легкий флірт, секс, а, просто вільні відносини, в ітогі можуть перерости в стабільну, в стабільну фінансово, в довготривалу сім'ю, люблячу сім'ю. Так що ловіть момент, дівчатка, в жовтні до вас почне проявлятися якийсь чоловік, який давно вас жадає, давно за вами споглядає і давно вас хоче. І ці відносини в ітогі можуть перерости в дійсно щось значиме. Так що я вас вітаю, мої хороші. На сьогодні таких, я вважаю, що хороші три варіанти. Однозначно, вони для нас, для всіх на краще, тому ловіть момент, насолоджуйтеся і кайфуйте. І хай вам жовтень принесе дійсно багато позитиву, радості, змін на краще і взагалі всього самого найкращого. До нових зустрічей!